Нового еволюційного розвитку, ну і вона стає кращою з глибокими, високими і широкими новими сенсами. І от зараз з прем'єрою такої пісні ми познайомимось і познайомимось із співачкою FAJNA, котра з нами на зв'язку. Радий бачити вас, пані FAJNA. Слава Україні!
Героям слава! Привіт усім!
Радий вас бачити. Отже, у нас прем'єра, пісня, котра називається «Римами». Ну, от розкажіть, перед тим, як ми її послухаємо, розкажіть нам, будь ласка, які рими маються на увазі і про що ваша пісня, і що вас спонукало на її написання?
Е, так, дякую за запитання. Пісня про, про кохання загалом, про тих людей, які поруч, про теплі відносини, про те, що, е, що є насправді цінним. От, і мені би хотілося донести до слухачів взагалі, і я надіюся, що ком-, що слухачам пісня відгукнеться, і глядачам також. От, адже і допоможе пережити важкі часи. От я переконана в тому, що будь-які важкі часи можна пережити, коли поруч є, е, люди, люди, з якими тепло, з якими добре. От пісня про це.
Ми самі історія, і ми творимо свою історію, власне, про це співає співачка FAJNA. І тепер обіцяний сюрприз до нашого спілкування. Справа в тому, що от ви навіть не здогадуєтесь, який день сьогодні у Файни. А у Файної сьогодні день народження, з чим ми і вітаємо вас, шановна.
Так, дякую.
Дуже вдячні, що ви знайшли можливість сьогодні поспілкуватися з нами. І, безумовно, ми бажаємо і вам особисто, і нам усім перемоги. Це наше найбільше бажання, яке може тільки бути.
сто відсотків. Це найкращий подарунок для усіх, мабуть, що.
Да. А, я хотів вас, знаєте, про що запитати? От дивіться, я слухаю сьогодні те, що ми називаємо популярною музикою, і вона мені дуже, українською, безумовно, і вона мені дуже подобається. При тому, що вона шалено не подобалась мені ще скількись років тому, тому що вона була примітивна, зросійщена і шльопалі-шльопки. От. А сьогодні народжуються нові сенси, ці сенси покладаються в прекрасну музичну і вокальну форму. А, до речі, ви ж ну, в повному сенсі авторка своїх пісок, пісень, тому що ви їх створюєте на, на, на всіх рівнях. І у мене виникає питання. По-перше, де ви були раніше? А по-друге, а чому з українською піснею, на ваш погляд, відбувається сьогодні от такий от просто сплеск? Не те, що сплеск, а просто вибух. От скільки якісного українського продукту у нас сьогодні, і ви е, сьогодні нам е, презентуєте от частину цього українського музичного пісенного ренесансу. Чому так відбувається сьогодні?
Ну, я думаю, відповідь очевидна, і всі, мабуть, ту відповідь знають, адже було забагато шуму, забагато сміття з сусі-, сусі-, сусідньої країни, так? Тобто не було можливості українським музикантам пробитися, так би мовити, через, через надмірну кількість російської музики. Але зараз є така нагода, і тому ви питаєте, де я була. Та я була, просто що, ну, не так то просто, не так просто досягнути впізнаваності. Думаю, зараз це буде значно легше реалізувати. Надіюсь на це. <laughs>
А як ви спілкуєтесь із своєю аудиторією? Ну, безумовно, у вас є е, канал в Ютубі, де можна побачити е, пісні, але е, чи відбуваються і з якою частотою у вас живі виступи? Що це за виступи? Е, які люди е, приходять на них, чи ви до них приїжджаєте? Ну, ви ж зрозуміли, про що я, на що я натякаю. От, і е, як зустрічають от сьогодні українську музику? Чи, чи можна говорити, що нова українська музика знаходить нову аудиторію?
Думаю, так. Думаю, так, адже от, ну, мабуть, що це перший мій реліз такий в сторону кохання, в сторону такої якоїсь інтимної лірики. От, попередні всі мої релізи були якісь більш такого філософського значення. Є навіть пісня, яка називається «Танці з джавелінами», «Героям». Тобто в мене теж багато пісень є для підтримки наших воїнів і тих людей, які працюють зараз і так далі. Тому переважна більшість концертів усіх, які відбуваються, вони відбуваються на благодійній основі. І тому, якщо мене кудись кличуть, кажуть, тобто, мені здається, що кожен має допомагати і працювати на своєму місці. І, ну, я можу таким чином. От, можу просто, наприклад, є якийсь збір на щось, так, і я можу бути корисною. Тому я з задоволенням до будь-яких пропозицій відкрита.
Пані Фа, ну, по-перше, щодо пропозицій, ми сподіваємося, що зустрінемось з вами у Дніпрі, от, і, і заспіваємо. А по-друге, ну, у мене виникло до вас особисте питання, я не знаю, ну, якщо не, не хочете, то не відповідайте, але мені чомусь дуже закортілось дізнатись, а який у вас за, зараз настрій от в день народження, з якими емоціями ви зустрічаєте цей день?
Емоції, ви знаєте, різні емоції, так вам скажу. Тож в зв'язку з ситуацією в нас всіх дуже кидає по емоціях, от, а особливо творчі люди, це ж головний нерв. І тому настрій мій <laughs> зараз добрий, то й добре. А за годину, що буде, то я не, не гарантую. Тому так, ловимо моменти, і це моя пісня про то. Ловимо, треба ловити ті миті, адже наше життя побудоване на, саме на миттєвостях, на митях, які ми вміємо зафіксувати. Це дуже важливо і цінно.
Я зачепився за вашу фразу про творчих людей. Творчі люди, вони дійсно переживають митці переживають все на, на, на якихось особливо тонких рівнях. Тому хочу запитати вас, а де ви знаходите і в чому ви знаходите підтримку і силу, ну і в тому числі для творчості, тому що творчість – це те, що ти віддаєш від себе. От, щоб щось віддавати, потрібно щось десь взяти. І де ви це берете, де ви насичуєтесь якимись емоціями?
Ну, я вам хочу сказати, як не дивно, от навіть ця ситуація, вона також дає сили, адже ти розумієш, що кожен день настільки цінний, ти не знаєш, що буде завтра, і тому, тобто, ти настільки починаєш цінувати це життя кожної хвилинку, і ти думаєш, ні, я це маю зробити, я це маю зробити. Тобто ти реалізовуєш ті ідеї, адже не знаєш, скільки там тобі лишилося і так далі. Ну, грубо кажучи, можливо, занадто пафосно звучить там чи драматично, але ти починаєш цінувати це життя, і тому хочеться творити, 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 е, робити все, що якби Бог в тебе вклав, от, і не нехтувати цим, так? Бо колись раніше, ай, та ні, та ні, пізніше, та ще буде час, не буде. Все, треба мислити так, що часу не буде. Треба робити все, що приходить тобі в голову, всі імпульси, всі іскри. І дякувати Богу, що є люди, які мене підтримують, адже це дуже важливо. Тобто це теж такий фактор. Підтримка дає натхнення. Коли є однодумці, є люди такі, коли ти їм кажеш «давай», а вони кажуть «а давай». І це просто мега, мега цінна річ.
Ви просто таки прочитали мої думки, тому що я хотів запитати у вас про вашу команду. Тому що написати, виконати пісню, заспівати – це прекрасно, але для того, щоб винести її на широкий загал, безумовно, потрібно, потрібні люди, які на цьому, на цьому розуміються. І от я хочу запитати вас, ну, я знаю, що у вас є ці люди. Хто ці люди і як вони вам допомагають?
В першу чергу це мій, ну, аранжувальник, людина, з якою ми робимо музику разом спільно, ведемо цей проект «FAJNA». Це Діма Білаш. От. Він композитор, аранжувальник, тобто це та людина, яку я, з якою ми познайомилися восени. От, і в нас почалася така плідна, дуже творча, ну, крутезна співпраця, надіюсь, на, на довгі-довгі роки. От, а цього разу відео для нас зняв наш друг, наш друг Олександр Білан. От, для нього теж це було вперше, до речі. Ну, от, якась дивина, не знаю, можливо, це якась магія творча відбувається. Тобто люди починають в собі знаходити якісь нові грані, нові таланти. І от ми, <laughs> ми сказали, чому б і ні, давайте це зробимо ось так, от, ну, своїми, своїми силами і зусиллями. Я надіюсь, що вийшло гарно.
А проект «FAJNA», він виник не так давно. А я хочу у вас запитати, у вас є Концерт мрії. От той концерт, який ви хотіли бачити, і, і, і так, щоб ви розуміли, що ось, ось це те, чого я хочу. От як би це було, якби, якби це було, скажімо, от просто завтра. А от я...
Концерт до Дня перемоги. Тут все очевидно. Все, концерт <laughs> до Дня перемоги. Ну, що тут ще можна додати? Ну, це я уявляю, яке це буде свято для всіх і кожного. Це, це просто. Типу, ну, чекаємо всі цього.
Без, безумовно. Да, і е, у мене є е, така, оскільки мені е, робота така, е, і приємна робота, доводиться спілкуватися із багатьма е, творчими людьми. Е, є на телебаченні питання, яке е, страш, вважається страшенно банальним, але я вкладаю в нього... Е, е, <laughs> да.
Про плани? Про плани.
Це стане родзинкою моєї колекції, тому що я потім хочу зробити таку нарізку із відповідей на це питання. Ну, а питання ви, безумовно, вже прочитали. Які ваші творчі плани?
Ну, до речі, як ніколи маю відповідь одразу, адже готуємо ще одну пісню новорічно-різдвяну, таку під коляду, під Різдво, під Новий рік. Тобто українська коляда матиме назву, яку ми робимо в дуеті з Андрієм Князем. Є такий прекрасний український співак. От. Тому незабаром новий реліз. Тут в мене все просто цього разу.
Шановна, я щиро вдячний. Мені надзвичайно приємне було спілкування. Нас, я, я продовжувала, нас чекають ще новини, ми не будемо їх підтискати в етері. От, я сподіваюся, що ми з вами зустрілись вперше, але не востаннє, що ми побачимося наживо на вашому концерті у Дніпрі, і що ваші плани будуть реалізовані. І ще раз з днем народження. Нехай ваші мрії і бажання здійсняться.
Дякую.
Дякую вам.